Мої вітання. Вівторок, 20:00, час громадської приймальні на телеканалі РТБ. Якщо ви працюєте на сучасному підприємстві чи хотіли б на ньому працювати, якщо ваше виробництво закрили несправедливо на вашу думку, чи ви маєте конкретні пропозиції щодо того, як краще господарювати в Україні, аби нас знали і за кордоном, нинішня передача саме для вас. А гість нашої студії Ігор Тимошенко, начальник головного управління економіки та інвестиційної політики. Телефонуйте 23 2016 і долучайтеся до нашої розмови. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Ігорю, ми вже 3 роки як в СОТ, стали членами СОТ. На жаль, це членство наше, вступ до СОТ співпало з економічною кризою. Чи якось це позначилося на тих діях, на виконанні угод, які укладалися? Чи є якісь в цьому проблеми?
Так, справді, Україна стала членом СОТ в травні 2008 року, і це практично трошки більше, ніж 3 роки тому. На сьогоднішній день більшість умов, які передбачалися вступом України до СОТ, вже діють, а перехідний період, який передбачає повномасштабну участь України в цій організації, передбачається в 2013 році. Що для України в першу чергу три речі, які дає вступ до СОТ. Перше – це інтеграція в міжнародну економіку. А достатньо сказати, що члени Світової організації торгівлі, всі країни, які входять, це 90% всього світового ринку зовнішнього, ну, всієї торгівлі.
Так небагато членів, а 90% ринку.
Так, 90% – це найбільш розвинутий ринок, найбільш розвинуті країни. Друге, це те, що Україна отримала можливість брати участь у розв'язанні усіляких міжнародних суперечок з застосуванням механізмів СОТ, а вони є, ці механізми. І третя важлива річ – це те, що Україна отримала можливість створення сприятливих умов для залучення інвестицій. Якщо ж говорити про те, що наскільки був вдалий сам факт входження, співпадіння було з світовою фінансовою кризою, 2008 рік, ми пам'ятаємо все це.
Це так, це що співпало так.
І саме головне, що експортери, ті, які мали б отримати великі вигоди від вступу до СОТ, для України це металургійна галузь, хімічна галузь, якраз Сталося так, що в цей період обвал цін на метали, на продукцію хімічної промисловості, і 8-9 рік був надзвичайно важкий, тому говорити про позитиви від СОТ для саме цих підприємств, напевно, навряд чи варто. Але на сьогоднішній день ринки відновлюються, і підприємства мають можливість отримувати вже реальні такі відчутні перспективи від вступу до СОТ.
Ну, якщо говорити про таку важку металургію, хімію і так далі, вони завжди були, в принципі, затребувані за кордоном. Тобто, чи це пов'язано якось було з СОТу?
Розумієте, СОТ, напевно, ну, є певна аналогія. СОТ не є панацеєю від всього і не є манна небесна. Якщо провести якусь аналогію, то СОТ, напевно, це можна порівняти з хорошою дорогою європейської якості. Але от, да, <laughs> так.
Ми вже маємо приблизно щось таке.
Але от на якому автомобілі ми будемо їхати цією дорогою, це вже залежить від тієї країни, від її можливостей. Звичайно, що якщо ми будемо їхати на старому, заіржавілому авто з відірваним глушником, то ми не відчуємо принад цієї організації, цього автобану.
Ви от на початку нашої передачі ви сказали, що це найбільш розвинений ринок. Чи дає цей розвинений ринок розвиватися своїм новим членам, наприклад, як Україні? Чи він поки що якийсь певний період, оцей вступний, якийсь період адаптаційний, все-таки притримується розвиток економіки?
Ну, бачите, справді передбачається цей перехідний період, тобто входження всіх умов, воно є поступовим. Україна ще не отримала всіх тих преференцій, які мала б отримати. От ми очікуємо до 2013 року, коли ми вже досягнемо того рівня, який справді повноправний член СОТ з усіма вигодами і перевагами. От таким чином можна було відповісти на це питання.
От одним із моментів вступу України до СОТ було митні питання. Так? Обкладаються деякі товари митами, і так от деякі виробники були дуже незадоволені тим, тому що дуже маленькі ввізні мита в Україну аналогічних українським товарам, і це буде конкуренція якби не на користь українському виробнику. Що ви могли сказати, ці мита мають поступово зменшуватися, чи ці процеси відбуваються, чи, можливо, в зв'язку з кризою все-таки вони теж гальмуються, і яка сьогодні ситуація в цьому?
Ну, ситуація така, що <clears throat> в кінцевому рахунку, от у 2013 році ми маємо прийти до того, що середньозважене мито для України має становити не більше 5%. Тобто товари, які завозяться в Україну, будуть завозитись за середньою ставкою 5%. Причому для сільськогосподарського виробника воно трошки вище, там, наприклад, 10,5%, а для промислового виробника це близько 5%, 4,95%, якщо брати точно. Але вони різні, ці тарифи. Тобто, наприклад, от візьмемо цукор тростина, і цукор, ну, тобто цукор-сирець, і цукор готовий, цукор білий. Ринок достатньо є захищеним, тому діє така зв'язана ставка в 50%. Тобто, якщо завозиться цукор в Україну, то він обкладається митом в 50%. Хоча є там можливість, наприклад, для виробників, які використовують тростину, є квоти для України. Ну, ми розуміємо, що може бути неврожай цукрового буряку, Україна не буде мати достатньо ресурсу для того, щоб виробити буряк. Є 260 тисяч тонн, наприклад, Україні дають за ставкою маленькою. Все, що далі, вже 50%. І готовий продукт, і цукор-сирець. Тобто є певні елементи захисту для нашого ринку.
Як от в таких умовах, коли все має бути відлагоджено, ви би оцінили схему цього ручного керування економікою? Чи вона збиває оці налагоджені механізми? Ми бачимо, що останнім часом у нас трапляються такі от несподівані рішення уряду, які не передбачувані ніким і так само, відповідно, і членами СОТ.
Ну, звичайно, для повноправного такого і ефективного використання всіх тих механізмів СОТ, напевно, потрібно в першу чергу стабільне законодавство і ну, стабільне в цілому ставлення до підприємницького середовища. Ну, власне кажучи, в слові стабільність вже закладено все, що потрібно. І я думаю, що це дуже, дуже важливий фактор, і якщо буде приведено законодавство і воно буде стабільно впродовж цього всього проміжку часу, то, ну, ніяких проблем не буде.
А як ви вважаєте, за прогнозами, казали експерти економічні, наводили такі дані, що найбільш постраждати повинно від вступу України до СОТ все-таки село, аграрний сектор України, оскільки і ввізні мита створюють конкуренцію місцевому виробнику. І ми знаємо, що протягом цих 3 років були неодноразові такі випадки, коли люди, які виробляють вітчизняну продукцію, висловлювали своє незадоволення ввезенням мита, ввезенням інших продуктів, субпродуктів і так далі. Чи це дійсно відбулося і наскільки це є масштабним впливом на нашу внутрішню економіку?
Ну, безперечно, це впливає на внутрішню економіку разом з тим. Якщо ми подивимось на наші полиці наших супермаркетів, торговельних мереж, які торгують продуктами харчування, ми навряд чи побачимо засилля імпортних продуктів харчування. Так, присутні, звичайно, окремі групи товарів є на ринку. І якщо брати суху статистику, то продукти харчування імпортні складають в нашому загальному кошику імпортному не більше 1,5% самі продукти харчування. Плюс там додається трошки продукція тваринного, рослинного походження, але це в межах 6%. Разом з тим, якщо взяти по експорту наших продуктів харчування і продукції тваринного, рослинного, ми досягаємо 10%. Тобто на сьогоднішній день, якщо взяти навіть Просто таку товарну групу, яка дуже важлива, про яку ми говоримо, продукція сільського господарства, то експорт її перевищує імпорт на сьогоднішній день. Стосовно можливостей преференцій, да, напевно, сільгоспвиробник європейських розвинутих країн має такі більш фінансово місткі програми, більш можливості для дотування свого виробництва. Але разом з тим це є єдине, що орієнтиром для нашої роботи, для розробки наших обласних програм, для загальнодержавних. І ми сподіваємося, що все-таки ми отримаємо, і наш виробник отримує ті кошти, які могли б покращити ситуацію в галузі.
Ми зараз говоримо про вливання фінансові в аграрний сектор, і, в принципі, вони не заперечуються умовами вступу України до СОТ. Але разом з тим ми знаємо, що протягом останніх, практично вже можна сказати, 2 років ці вливання, які передбачувані були і державним бюджетом, і іншими програмами розвитку аграрного сектору, вони не виконуються. Чи є якісь претензії від Світової організації торгівлі до України і наскільки комфортно Україна, не виконуючи ці свої зобов'язання, почувається в Світовій організації торгівлі?
Ну, я не можу точно відповісти там на якісь, да, про якісь претензії в цілому до України.
Про претензії.
Наскільки я знаю, по області, принаймні, ті програми, які є на загальнодержавному рівні, на рівні обласному, виконуються в межах того, наскільки ми можемо виконувати, вони виконуються, і претензії з боку Світової організації торгівлі до нас не було, до нашої області.
Ну, а якщо так от підсумувати ці ввізні мита і, що ми говорили, аграрного сектора, проблеми не заперечуються, так, однозначно на сьогодні. Чого є більше, хорошого чи поганого для українського виробника?
Якщо зважити, є, звичайно, і негативи, є і позитиви. Негативи в тому, що все-таки, як би там не було, ми тепер підкоряємось вже якимось умовам, правилам, які незалежні від нас. Це в першу чергу. Але разом з тим, ну, від цього ніяк не обійти. Я ж сказав про те, що 90% світового ринку – це країни СОТ. Ну, це об'єктивна річ. Якщо говорити про, знову ж таки, суху статистику зовнішньоторговельний оборот області, чи зріс він, чи не зріс. От можна говорити позитивно чи негативно, напевно, звертаючи увагу на цей елемент. От 10-й рік, наприклад, область закінчила з, ну, майже трошки не дотягнули до мільярдного обороту зовнішньоторговельного. Це суттєво. Тобто ми вийшли на 920 мільйонів доларів США всього обороту по області. При тому, що в цьому році ми вже бачимо, що експорт випереджає імпорт. І ті темпи, які є сьогодні, ми можемо говорити про те, що на кінець року ми все-таки ту мільярдну позначку вже перевищимо. Більше того, є позитивне сальдо. Тобто ми, область, на сьогоднішній день за 7 місяців досягла перевищення експорту над імпортом. Це, безперечно, позитив.
Нам вдалося побудувати комунізм в окремо взятій державі, виходить так, в окремо взятій області, так? Тому що Україна з негативним сальдо, от за 7 місяців такий результат у них є.
Ні.
Тобто у нас в державі.
Так. Ну, комунізму так ми не побудуємо, звичайно, так.
Ну, я так, як <laughs> за Леніним.
Але разом з тим факт є факт. Тобто є зростання,
За рахунок чого це вдалося зробити?
ну, цілий ряд галузей, які в нас є традиційно експортно такими орієнтованими, які дають нам приріст. Ну, наприклад, хімічна галузь – це майже третина всього експорту. І динаміка наших хімічних підприємств, ви знаєте, про які підприємства, про великі, то, зокрема, ВАТ «Рівнеазот» йдеться, говорить про те, що, ну, є можливості для експорту і нарощування експортного потенціалу. Деревообробка – це четверта частина експортних всіх надходжень. Машинобудування 10% і цемент от 6-6%. Тобто от ми бачимо, вся структура експорту основна, яка дала нам можливість отак збільшити надходження.
Це та структура, яка в нас була і до вступу в СОТ. От коли ви перелічили, стало зрозуміло, що це в нас і було.
Так.
Але от скажіть, будь ласка, чи сталося все-таки те, чого найбільше очікували економісти, чи відкрилися якісь інші ринки для української продукції, чи ми можемо тепер вільно виходити на інші ринки? Тобто, що додалося у нас, крім того, що в нас було?
Ну, бачите, будь-яка держава, вона все рівно захищається. Навіть якщо вона є членом СОТ, завжди будь-яка держава знайде можливість тим чи іншим способом захистити свого виробника і, можливо, зменшити, там, скажімо, імпортну складову того чи іншого товару. Але ну, говорити про те, що я хочу сказати про те, що ті галузі, які були експортоорієнтовані, вони сьогодні шукають нові ринки. І, напевно, зі вступом до СОТ, принаймні з країною-контрагентом легше принаймні розмовляти, говорити про те, що ми працюємо в одному правовому полі, за одними тарифами, і, напевно, легше домовлятися.
От зараз якраз кажуть, що до України доходить чергова хвиля економічної кризи, і що вона якраз прийде саме через зовнішню торгівлю, оскільки Україна все-таки як не крути, а є експортно орієнтована держава. Наскільки СОТ може посприяти тому, щоб економіка не обвалилася настільки сильно, якби вона, наприклад, могла? Чи є в цьому плані якісь важелі впливу Світової організації торгівлі?
Ну, напевно, сама по собі світова організація торгівлі, вона, ну, в прямому сенсі, в прямому розумінні цього слова не зможе, да, і не ставить, і не зможе захистити.
Такого завдання не ставиться <laughs> перед собою.
Греція водночас є і членом Євросоюзу, і членом Світової організації торгівлі, а однак це не убезпечило її від кризи, так само, як багато інших розвинутих на сьогоднішній день європейських держав в дуже непростому такому економічно, фінансово-економічному становищі знаходиться. Але СОТ, я би сказав таким чином, що для нашої української моделі дуже важливо не зациклюватись на тому, що от ми експортоорієнтовані. Нам важливо думати про наш величезний внутрішній ринок. І іноземний інвестор, коли заходить в Україну, коли він приїжджає, він в першу чергу говорить про те, що велика кількість населення, великий ринок, великі можливості.
От як скільки тут можна всього продати.
От.
Так?
Так, і це великі можливості. І при достатній купівельній спроможності.
Тим часом наш виробник буде сидіти в куточку і думати, як же ж йому продати своє і куди ж при таких ввізних митах.
Так. І абсолютно. І при дієвих програмах, наприклад, там імпортозаміщення, при дієвих стимулах для іноземних інвесторів, які приходять і говорять, ми будемо випускати тут продукцію, там, не буду називати для реклами, там, умовно, наприклад, якогось технологічного виробника телевізорів, але я вам забезпечу необхідну якість, мені потрібна тільки кваліфікована робоча сила, промисловий майданчик, і у вас буде це виробництво. От такого виробника ми маємо максимально підтримати.
А є такі от у нас вже на теренах області пропозиції, бодай?
Високотехнологічні, звичайно, постійно надходять пропозиції. Тобто є і з деякими японськими компаніями нещодавно були переговори, які говорять, ну, вже, так скажемо, про наближеність до таких технологічних виробництв. Але є цілий ряд моментів, які, ну, напевно, потрібно все-таки ще продумати в законодавстві стосовно стимулювання будь-якого іноземного інвестора. В інших країнах є в законодавстві передбачені і податкові пільги, і пільги при купівлі земельної ділянки. На жаль, на сьогоднішній день ми обмежені в тому, щоб запропонувати іноземному інвестору.
От скажіть, будь ласка, коли ми вступали в СОТ, бо ми говорили про те, що економісти турбувалися, чи не прийде сюди з-за кордону і таке тотальне безробіття, яке було в європейських державах на той час. Як сьогодні ви говорите про високотехнологічні підприємства, дійсно населення в Україні багато. Високотехнологічні підприємства не потребують великої кількості, вони потребують якісних кадрів, менше, але якісних. Як це вплине на трудові ресурси держави, в тому числі і Рівненщини?
Ну, бачите, вибирати...
Ми це вже бачимо, до речі, в аграрних підприємствах, де працює на тисячі гектарів 20 чоловік і їх вистачає там.
Да. Так. І це абсолютно правильно. І вихід, звичайно, в нових технологічних підприємствах. Але ми не можемо одночасно перейти на нові технології, тому що, ну, це потрібні внутрішні ресурси, внутрішній інвестор, іноземний інвестор, який зможе випускати конкурентоспроможну продукцію і, ну, навіть з невеликою кількістю робочих місць. От подивіться, навіть ті інвестори, які на сьогоднішній день заходять в промисловий сектор, хочуть будувати заводи, наприклад, той самий от Х плюс Х в Острозькому районі.
Він не говорить про те, що він створить там тисячі робочих місць. Він говорить максимум про 100 робочих місць. Тобто,
Ну, але для Острозького району це теж нормальний показник.
але разом, да, це обсяги промислового виробництва, це податки і так далі. Тобто на сьогоднішній день час виробництва там застарілих з дешевою робочою силою навіть в країнах, які раніше конкурували з нами, там і Китай в цьому плані вже минає цей час.
Як ви прогнозуєте найближчим часом, як все-таки безробіття буде розвиватися в державі в зв'язку з такою технологічним підвищенням рівня нашого виробництва?
Напевно, проблема безробіття на сьогоднішній день вже полягає в тому, що потрібно готувати висококваліфіковані кадри для виробничої сфери. Тобто на сьогоднішній день більше вже проблема полягає в тому, що брак саме трудових спеціальностей, яких традиційно були в нас в області, які є можливість готувати, але на сьогоднішній день у нас дуже багато інших спеціальностей, гуманітарної сфери, а в виробничу сферу мало хто йде. І, напевно, коли ми зможемо цю ситуацію переламати на те, щоб саме виробнича професія була достойно оплачувана і була гідна, і людина хотіла йти, тоді ми можемо вирішити цю проблему.
Як ви вважаєте, чи от якось умовами СОТ передбачено вирішення цих проблем?
Ну, так само СОТ навряд чи зможе за нас вирішити цю проблему і проблему безробіття, підготовку висококваліфікованих кадрів. Але СОТ робить одне. СОТ нам вказує дорогу, що без цього підходу ми, ну, просто-напросто не виживе промисловість, не виживе економіка, тому що нам потрібно рухатись лише в цьому в інноваційному напрямку з висококваліфікованою робочою силою, з належною оплатою праці.
Ми сьогодні бачимо про те, що ну, от стосовно, оскільки ми експортно орієнтовані, стосовно валюти, бачимо, як лихоманить європейську валюту. Чи <clears throat> насправді це реально, що вона може зникнути взагалі як така, і як це може вплинути на Україну, на Рівненську область, наскільки наші підприємства залежать від інших валют, інших держав?
Так, ну, звичайно, співвідношення валют – це дуже важливо як для експортерів, так і для імпортерів. Говорити про майбутнє євровалюти, напевно, буде некоректно мені, так? Але я, якщо моя думка, то, напевно, навряд чи євровалюта так просто може зникнути з фінансового поля всього світу, оскільки, ну, вже Величезна кількість провідних держав світу мають євро на перших сходинках своїх валютних резервів. Але що важливо для нашого експортера? Важливо, щоб як мінімум євровалюта була стабільна. Наші контракти, як правило, укладаються в євро. Більшість підприємств області працює саме з підприємствами європейського континенту. І, звичайно, якщо євро ослаблюється по відношенню до гривні, то тоді експортер отримує додатковий від'ємну курсову різницю, яка, ну, фактично, да, йому може стати невигідно.
Тобто невигідно для українського.
Да. Тому, звичайно, це є проблема для нашого виробника, щоб євро було стабільно.
От скажіть, будь ласка, ми трошки зачіпали сьогодні тему інвестицій, але ми так і тільки торкнулися. Є дуже багато сьогодні підприємств в області, які започатковані. От які вони стадії? Говориться багато про сміттєпереробний завод. Ми сьогодні згадували Остріг, є ще кілька підприємств в Гощанському районі. Чи не бояться сьогодні вкладати інвестиції потенційні чи реальні інвестори в українську економіку і наскільки це стосується саме області?
Перше, це те, що жоден з тих інвесторів, які працювали до цього часу, не пішов з області. І це дуже важливо, це є певний такий індикатор того, що інвестор не боїться працювати в області і в цілому в Україні. А друге, це те, що ті інвестиційні проекти, які були задекларовані, вони практично всі на сьогоднішній день знаходяться на стадії реалізації. Тобто, хто ближче, в жовтні, наприклад, цього року вже планується введення в експлуатацію в Гощанському районі заводу «Країна смаку», виробництво морожених напівфабрикатів, це за участю іноземного інвестора. Продовжуються інші проекти в Острозькому районі, в Рівненському районі. Тобто інвестор зацікавлений в області, зацікавлений в Україні, і ми можемо йому запропонувати достатньо комфортні умови для його роботи.
Дуже часто рівненська влада, рівненські владці, підприємці виїжджають за кордон з різними делегаціями, потім приїздять, діляться враженнями, який результат, для чого це робиться? І чи стоїть пряма мета, виїхали за кордон, привезли інвестиції, привезли якісь ідеї, чи просто це якісь розвідки свого роду, яким чином?
Дуже рідко так буває, що одразу перша поїздка і вже 2-3 інвестора живих привезли в область чи в Україні. Це, звичайно, тривалий процес, це бізнес. Тобто будь-який інвестор, будь-яке підприємство, з яким ведемо ми переговори, йому часом дуже важко навіть прийняти рішення, тому що він прораховує всі ризики, він зважує, так, може він чи не зможе працювати в Україні, як він зможе реалізовувати товар, яка робоча сила. Дуже багато питань. Але візити в будь-якому разі, вони надзвичайно носять корисну роль, тому що, по суті, візити в іноземні держави – це Це відкриття для іноземців нашої області, України в цілому. А можливості є, дуже великі можливості, і в будь-якому разі будь-яке спілкування, будь-який візит є корисним. Перше спілкування, там, наприклад, ще в 2004 році з представниками китайської провінції Чжецзян.
Потім китайці приїхали нам будувати корівники.
Да.
<laughs> Ну, це не пов'язано.
Ну, це трошки інші, да, це трошки інші, да.
<laughs> Да, це не пов'язано.
І, тобто вже є зворотні візити. Візити до там, Російської Федерації, теж є зворотні візити підприємців, які теж зацікавлені працювати. Такі самі візити відбуваються до Польщі. Тобто в будь-якому разі це є процес, який має бути.
Пане Ігорю, наша передача добігає кінця, залишилося зовсім мало часу, але ми так загалом окреслили загальну картину економіки в державі. Зараз обговорюється державний бюджет на 2012 рік. Як ви гадаєте, з тієї ситуації, яка є, з найближчої перспективи, яку ми передбачаємо, ми чекаємо кризу, але сподіваємося, що вона все-таки не нагряне, так? Яким може бути цей державний бюджет? Наскільки він буде соціально орієнтованим? Чи все-таки чи затягне він сюди економічних інвесторів, якихось таких акул, які захочуть тут будувати свій бізнес, своє майбутнє разом з українцями?
Ну, ми побачимо, звичайно, який буде прийнятий бюджет на 2012 рік. На сьогоднішній день вже захищені основні показники, які планувалося від області захистити до державного бюджету. Говорити про те, наскільки він буде інвестиційно спрямований, звичайно, на сьогоднішній день уряд працює над тим, щоб саме так воно було. І принаймні в попередньому проєкті, наскільки я мав змогу ознайомитись, да, справді передбачається, окрім традиційно, так скажемо, видатків, які забезпечують там соціальні заходи, охорону здоров'я, звичайно, передбачається і на програми, в тому числі агропромислового комплексу, розвитку нашої інвестиційної складової нашої держави. Це було б, ну, принаймні, серйозним поштовхом для нас.
Будемо вважати, будемо сподіватися все-таки на позитивне вирішення, на позитивне продовження цієї розмови.
Так. Так, звичайно. Звичайно.
Я вам дуже дякую за розмову. На жаль, час нашої передачі завершився. Це була громадська приймальня на телеканалі РТБ. Будуємо свою економіку разом.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.